Сьогодні у випуску. Роботи тривають. На сміттєзвалищі все ще шукають працівника комунального підприємства. Чому перенесли кінцево? Водії та пасажири незадоволені.
Мене, на що приклад, йде автобус з села, він мені стає біля базару. Розумієте? А як буде тепер, я приїду туди, потім як мені з тими сумками добратися до базару?
Оновити громадський простір. У Львові стартувала майстерня міста. Підсумовуємо події останнього робочого дня тижня, що минає. Ви дивитесь новини. Вітаю. На Грибовицькому сміттєзвалищі продовжили пошуково-рятувальні роботи. Про це вирішили на засіданні штабу і хоч ймовірність чергового зсуву є, однак рятівники заспокоюють, за їх роботою пильно стежать фахівці. Відтак, пошуки зниклого комунальника продовжуються і надалі. Вчора рятівники пройшли маршрут, яким, за словами свідків, проходив зниклий еколог. Сьогодні вони працюють вверх зі сторони дамби. Місце проходу техніки відзначають маяками. Загалом це вже більше 40% шляху. Тим часом комунальники укріплюють дамбу із інфільтрами. Для цього вже використали майже 4 тисячі мішків зі піском.
Залучені сюди фахівці, які безпосередньо знають цю роботу, і вони нам дають консультації по тому, як спрогнозувати сходження тої верхівки сміттєзвалища. Але вони також ще остаточної відповіді нам не можуть дати, бо не знають. Це не є порода, це є сміття.
Зараз на об'єкті працюють понад 250 людей та десятки одиниць техніки комунальних підприємств. Водночас міські чиновники інспектують райони області, де можливо збудувати сміттєпереробний завод. Наразі йдеться про дві ділянки за 30-40 кілометрів від Львова. Одна із них у Миколаївському районі, іншу тримають у таємниці. Також ведуться переговори про виділення коштів на рекультивацію сміття у Грибовичах.
Проводиться обстеження земельних ділянок. Зрозуміло, що будуть проводитися також і з громадою консультації, з громадою обговорення цих питань. Це є однозначно, але це є другий етап буде роботи. Вчора одну біля Миколаєва, одну. І сьогодні поїхали представники оглядати ще одну земельну ділянку. І в результаті це буде дві земельних ділянок. Поки що.
За попередніми оцінками, згідно з проектом 2013 року, вартість рекультивації є більше 21 мільйона євро. Зважаючи на цю катастрофу, яка сталася, ми резервно закладаємо, що, можливо, ці роботи трошки здорожчаються до 30 мільйонів.
І плюс вартість побудови нового полігону і сміттєсортувального заводу буде ще до 10 мільйонів євро. Тобто в цілому думаємо, що проект комплексно буде коштувати до 40 мільйонів євро.
Також сьогодні виконком міської ради прийняв рішення про виділення 4 тисяч гривень щомісяця дітям загиблих рятувальників, таких п'ятеро. Гроші їм виділятимуть до 18-річчя або до 23 років, якщо діти будуть навчатися у вищих навчальних закладах. Львівські активісти шукають кошти для перепланування квартири для учасників антитерористичної операції льотчика Сергія Тітаренка та сім'ї його загиблого колеги Володимира Шенгура. Два приміщення надало Міноборони у військовому містечку села Ковирі. Однак одна квартира вкрай не пристосована для людини в інвалідному візку. Відтак активісти просять фінансової допомоги у небайдужих, аби максимально підлаштувати приміщення під потреби обох родин.
Андрій намагається дістатись до новозбудованої квартири на першому поверсі. На візку чоловік впродовж 27 років, однак і він визнає, зробити це фактично неможливо. Та й пересуватись самою квартирою непросто, оскільки дверні проходи надто вузькі для візка.
Не пристосовано вхід до під'їзду, пандус не відповідає державним будівельним нормам, сходи до рівня першого поверху не обладнані підіймачем, неможливо там встановити пандус.
Відтак активісти пропонують зробити вхід до квартири із вулиці. Та й балконні проходи, кажуть, теж потрібно буде переробляти, оскільки вони не пристосовані для людини на візку.
Виник варіант такий, який зробити спеціальний ліфт, який буде піднімати його в квартиру через ці балкони.
Та поки його квартиру оглядають, сам Сергій Тітаренко зараз перебуває на реабілітації в американській клініці. Чоловік отримав травму хребта, коли збили його літак під Слов'янськом. З тих пір він на інвалідному візку.
Хоче він додому, дійсно, в нього тут дітки, і сім'я, і рідна країна. Але він трошки боїться, тому що в Америці все пристосовано до таких людей.
Активісти мають в розпорядженні лише 3 місяці до повернення Сергія, аби умови його проживання у новенькій квартирі створити максимально комфортними. А ще квартира по сусідству, де мешкатиме родина загиблого Володимира Шингура. Чоловік загинув через падіння літака, залишивши по собі двоє неповнолітніх дітей.
Був би чоловік жив, було б все набагато краще. В Бродах я знімаю квартиру.
Охочим допомогти активісти волонтерської сотні Львова просять звертатись за цим мобільним номером 067 713 05 26. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
Тим часом за минулу добу у зоні проведення АТО жоден з українських військовослужбовців не загинув, але 8 бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Також він зазначив, ці втрати українські сили понесли на Донецькому напрямку, зокрема у Зайцевому, Новоселівці, Другій та Авдіївці внаслідок ворожих обстрілів. Лисенко додав, один військовослужбовець, який 1 червня отримав важке поранення у Зайцевому, помер у лікарні. Їздити до межі міста. У Львові кінцеву зупинку приміських маршрутів Городоцького, Мостиського, Самбірського, Старосамбірського та Турківського напрямків перенесли на АЕС «Західна». Ці маршрути повинні зупинятися там з 1 червня, відколи закрили для ремонту міст на вулиці Городоцькій. Таке рішення погодили і в обласній адміністрації, але лише тимчасово. Більше Ірина Кочмарик.
Міст на Городоцькій уже не проїзний. Він пошкоджений, металеві конструкції вкриті корозією. Це найвужча ділянка вулиці Городоцької, яку тепер міському транспорту та автомобілям потрібно об'їжджати. І аби не створювати значних заторів, в міській раді вирішили приміські маршрути 5 районів області перенести.
Ми наполегливо просимо і область, і департамент транспорту Львівської обласної державної адміністрації, значить, щоб приміські автобуси на період ремонту шляхопровіду їздили до АЕС «Західне». Мова йде про такі напрямки, як Турківський, Старосамбірський, Самбірський, Мостиський, Городоцький напрямки. Тому що поток транспорту по вулиці Городоцькій дуже великий, і зараз ті вулиці, які визначені для об'їзду шляхопроводу, вони перевантажені.
На новоствореній автостанції вже є каса та доробляють зал для очікування. Щоправда, графіків відправлення автобусів ще немає. На автостанції «Західна», яка знаходиться на кінці вулиці Городоцької, фактично вже на виїзді з міста, для кінцевих зупинок приміського транспорту таки облаштовано 6 платформ. Однак свою зупинку кінцеву тут має лише один маршрут, і то міський. Усі інші таки далі курсують до міського та головного вокзалів. Це територія біля приміського вокзалу. Здебільшого звідси відправляються автобуси на не досить велику відстань, до прикладу, Львів-Городок. Водій пан Микола зізнається, їм не казали їздити до автостанції, а дали схему об'їзду.
Вулиця Городоцька, вулиця Кондукторська, Любінська, Виговського, у зворотньому напрямку Виговського, Любінська, Окружна і Городоцька.
А про зміну кінцевого маршруту чули?
Ні, ще. Ніхто нічого не казав.
Інспектуємо головний вокзал. Звідти відправляються автобуси на більш дальні відстані від Львова – Мостиська, Шегині, Самбір. Водії зізнаються, розмови про перенесення кінцевої чули давно, однак туди ніхто так і не їздить.
Багато хто, ті шегинські поляки, вони привикли сюди, от, сіли на платформу і прямо їдуть на Шегині.
Хто буде знати, що біля метро там є зупинка, наприклад, і чи вони будуть добиратися, то з того нічого не буде.
Не хочуть зміни зупинок і пасажири. Пан Іван називає себе базарником. З Самбірського району возить молочну продукцію. Аби доїхати зі села до Львова, платить 35 гривень в одну сторону.
У мене на що приклад йде автобус з села, він мені стає біля базару. Розумієте? А як буде тепер, я приїду туди, потім як мені з тими сумками добратися до базару, поясніть. Ще раз наймати транспорт, платити ще одні гроші. То для мене фактично то не вигідно.
Перенесення кінцевої зупинки повинно було вступити в дію з 1 червня і тривати до середини жовтня. Впродовж цього часу триватимуть роботи з ремонту шляхопроводу. Ірина Качмарик, Анатолій Лопатченко. Новини.
Податківці Львівщини припинили діяльність інтернет-магазину. Співробітники податкової міліції виявили та вилучили товару на більше ніж 3,5 мільйони гривень. Через інтернет-магазин продавали імпортні товари, побутову хімію, продукти харчування та засоби особистої гігієни. На території України їх провозили незаконно, нелегальні підприємці не сплачували податків та уникали митних платежів при імпорті товару. Вони ділили партію товару на частини до норм, які не оподатковуються. Далі товар зберігали на складських приміщеннях та продавали онлайн. У такий спосіб до бюджету щомісяця не доходило понад 800 тисяч гривень, зазначають податківці. Що таке майстерня міста, як кожен може стати благодійником та, звично, новини спорту. Це, з-поміж іншого, у наступній частині нашого випуску. Життя – дар Божий. У Львові продовжують збирати гроші на пересадку кісткового мозку Максима Шведа. Реквізити картки, на яку можна надсилати допомогу, ви зараз побачите на своїх екранах. Нагадаю, Максимкові 10, у хлопця апластична анемія – хвороба, коли порушується робота кровоносної системи, тобто кістковий мозок перестає виробляти клітини крові. Рідні знайшли клініку у Любліні, де Максимкові готові зробити трансплантацію кісткового мозку. Якщо будуть зібрані всі кошти, уже 8 червня хлопця прооперують. Вартість операції 500 тисяч злотих.
Люди вже зібрали 2 мільйони 700 тисяч гривень, залишилося 600 тисяч гривень, близько 600, тому що зараз поступлення йдуть, тому не можемо дати точної суми.
Майстерня міста уже п'ятий рік поспіль стартувала у місті Лева. Урбаністично-культурний проект є платформою для співпраці та спілкування жителів Львова, митців, ремісників, громадських активістів та місцевої влади. Його організовують, аби залучити громадськість до діалогу на актуальні для міста теми, а ще аби почути ідеї, як розвивати та оновлювати Львів. Майстерня міста триватиме від сьогодні і до 19 червня. Основною локацією стане сквер біля Порохової вежі. За 2 тижні тут відбудеться майже сотня заходів: презентації, майстер-класи, семінари, лекції, дискусійні клуби, виставки та інші.
В межах проекту відбудеться кілька воркшопів із оновлення громадських просторів, до яких долучаться місцеві жителі.
Захід, який триває 2 тижні, який наповнений різними підзаходами від різних ініціатив. І разом з тим це класна можливість громадським організаціям познайомитись між собою, представити свою ідею, представити свої результати роботи, наприклад, або, можливо, навіть підказати, що цікавого і корисного можна зробити в місті.
Also Zivilgesellschaft, das sind NGOs, aber auch Initiativgruppen, also lockere Verbände, die müssen nicht registriert sein.
Громадянське суспільство відіграє дуже важливу роль у таких переломних моментах, які сьогодні відбуваються в Україні.
Und aus weltweiten Erfahrungen spielen diese Gruppen eine ganz entscheidende Rolle in Umbruchssituationen wie dieser in der Ukraine.
Саме тому і треба влаштовувати такі заходи, як «Майстерня міста», аби підтримати громадськість.
На руїнах художники малюють львівські розвалини. Організатори проекту розповідають, хочуть таким чином привернути увагу громадськості до занедбаних будівель у центрі міста, які роками стоять загороджені, створюючи незручності для пересування вулицями та пригнічують львів'ян і гостей. До проекту може долучитися будь-хто. Художники малюватимуть руїни до вівторка, а згодом організують виставку робіт у першій львівській медіатеці.
Цікаво, коли поєднується таке сучасне місто і якісь розвалини.
Хочеться відкрити для людей частини Львова, які довший час вже стоять загорожені, на жаль, і, мабуть, не так естетично виглядають, як би хотіли, щоб вони виглядали в центрі міста, в популярному середовищі.
У Львові відбудеться комп'ютерний фестиваль. Він триватиме цих вихідних у Львівському палаці мистецтв. Під час фестивалю відбудеться командний чемпіонат з алгоритмічного програмування, змагання з розробки програмних продуктів та перший у Львові турнір з командних відеоігор. Організатори запевняють, протягом 3 днів фестивалю місто перетвориться не просто на технологічну, а й на кіберспортивну столицю країни. У змаганнях візьмуть участь найкращі команди не лише з України, а й з Європи.
У нас є якісні заходи для різних аудиторій, але ми створюємо перетини між цими людьми, щоб вони знайомились, щоб вони обговорювали свої думки і намагаємося їх трошки вивести з зони комфорту. Показати нестандартні речі – це, наприклад, медіамистецтво, відеоряд, який генерується, або він інтерактивний.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож нагадую, що більше свіжої інформації завжди на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Про новини спорту вже за мить вам розповість Ольга Білоган, тож не перемикайте, а тиждень, що минає, підсумуємо вже завтра, звично о 20:30 у «Протижні». Мрійте, вірте і любіть. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Новини спорту в ефірі на ТРК «Львів». Вітаю вас. Автомобільна подія номер 1 у Східній Європі. У нашому місті стартував шостий міжнародний фестиваль старожитніх машин «Леополіс Гран-прі 2016». На 3 дні парк імені Богдана Хмельницького перетворився на музей ретроавтомобілів під відкритим небом. Цьогоріч у фестивалі беруть участь понад 100 екіпажів з України та Європи. Для пана Ярослава і його «Москвича» це вже не перша виставка. Готувались до «Леополіс Гран-прі» ретельно протягом року.
То є «Москвич» 401, реставрований під хат-рода 55-го року випуску. То не перша, а готувалися ретельно, бо треба було багато речей тут доробити, відновити, бо цілий час вона оновлюється для того, щоб їздила добре і виглядала добре.
У суботу з 9 ранку до 15:00 відбудуться перегони, які поділяться на 5-7 заїздів в різних класах. А вже з 16 по 21 всі охочі зможуть відвідати виставку автомобілів учасників у парку імені Богдана Хмельницького. У заключний день фестивалю виставка ретромашин продовжиться до 18-ї. Ватерпольне шоу змінили своє ж звичне місце роботи на басейн львівські депутати та журналісти. Боротьба розгорілася не на жарт, кожен хотів вирвати перемогу за будь-яку ціну. Як це було – далі у сюжеті.
Акули пера та бізнесу зустрілися у ватерпольному двобої. Міцно затягнули шапочки і з бризками увійшли в басейн. Рахунок відкрили журналісти. Але на радощах за перший період пропустили два голи. Поки оговтувались, депутати зловили хвилю і закинули ще декілька потужних м'ячів у ворота суперників.
Я думаю, що ми не програли, це перший тайм, далі ми потренуємось і дамо новий виклик. В їх складі є в минулому професійні спортсмени, Федишин, гандболіст професійний, Адамик, регбіст, Козловський футболіст. Ми всі аматори, але добре потреновані аматори.
Матч був напружений. Судді невтомно жестикулювали, свистіли і врешті-решт ледь не на вухо кричали новоспеченим ватерполістам правила гри. Хоча гравці на кожен випадок мали своє бачення ситуації.
Це дійсно аматорський матч, це дуже видно, але тут навіть не так головне є, на якому рівні зараз вони грали, журналісти з депутатами, як головне, що вони побачили, що таке водне поло, відчули власною, що так можна сказати, шкірою, наскільки це складний вид спорту.
Третій період нарешті приніс журналістам свої плоди. Два м'ячі блискавично влетіли у ворота виснажених депутатів. Градус боротьби посилився. В хід пішли руки, ноги та професійна настирність. Вона характерна як для депутатів, так і для журналістів.
Просто в нас дуже багато депутатів, які займалися командними видами спорту. І це насправді дає змогу адаптуватися в любу командну гру.
Матч закінчився перемогою депутатів з рахунком 7-3. Найкращими гравцями стали Юрій Боруцький у команді журналістів і Григорій Козловський серед депутатів. За участь у матчі пам'ятні кубки отримали капітани обох команд – Василь Старецький та Маркіян Лопачак.
Вийшли на фінішну пряму. У суботу та неділю ватерполісти львівського «Динамо» зіграють перші чемпіонські матчі плей-офф проти харківського «Слобожанця». Обидва поєдинки у Львові відбудуться на басейні СКА. Розпочнуться о 18-й. Після двох матчів у нашому місті команди продовжать змагання у першій столиці України. І так гратимуть до трьох перемог однієї з команд. Нагадаємо, у регулярному чемпіонаті підопічні Ігоря Зінкевича та харківський «Слобожанець» набрали по 81 очку.
Чемпіонат України ще не закінчився, осталася остання стадія плей-оффу. Недавно ми вернулися з Дніпродзержинська, з Кам'янського, де програли харків'янам. Тому перші два матчі ми будемо проводити вдома. В принципі, команда вся на місці, всі повністю гравці готові, травмованих нема. Так що всі на місці, готуємося.
На сьогодні це все. Підсумки спортивного тижня дивіться вже завтра в програмі «Спорт Панорама» о 18-й та у футбольному огляді «Пас» у понеділок о 18:15. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам гарного настрою, сонячних і теплих вихідних.